В той час, як навколо усі танцювали, я тільки таємні сльози лила.
Нема нам з тобою веселого строю, судились нам інші пісні. Співаємо поважно про те, як одважно герой умира на війні. Він не рад серед бою лягти головою, аби не впустить коровину. Він чесно поляже, товаришам скаже: я вдержав, держіть тепер ви.
Згадай, як колись ти на ясні зорі зо мною дивилась під небом рідним. Чи всій стороні закриває так щільно небесну красу кипариси сумні, що вже твоя пісня не літає так вільно до самого неба, як в давні дні?
Згадай, як у літній ночі безхмарні крізь ті кипариси світили зірки. Були наші мрії, хоч смутні та гарні, немов у жалобі вродливі жінки. Нехай же тепер тумани непрозорі вкривають і небо, і серце моє. В піснях наших завжди сіятимуть зорі. Вони там лишили проміння своє. Згадай, як удень ми стояли з тобою на скелі гарячій, на кручі стрімкій. Я вчилася пісні морського прибою, а ти прислухалась, який в нього стрій. Нехай я отруєна злою журбою, та в пісні на всяку отруту є лік. Чи слухали пісню морського прибою? Хто чув її раз, не забуде повік.
Нехай мої співи і садочки квітчаті заснули оковані сном зимовим, весною й пісні, і квітки на гранаті вогнем загоряться новим.